Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в мене нова розпаковка від інтернет-магазину Кора. Отримала через нову пошту, вона вже в мене відкрита, тому що магазин новий, перевіряла, що в коробці, адже не вірила, що сюди можна помістити три саджанці та добрива. Гайда дивитися! Швиденько пройдусь по препаратам. Скор для персика, вартість двадцять п'ять гривень, і мегафол – це антистрес і стимулятор росту для троянд, вартість сорок п'ять гривень. А ось і самі саджанці. Тут у мене ялина блакитна кейбаб, також модрина європейська і рослина, яку давно хотіла, це ginkgo biloba. Ginkgo biloba найменший саджанець, запаковано все тирсу, як ви бачите, корінці непогані, упаковка стандартна, запаковано в тирсу, зверху чорна плівка. Ну, звичайна упаковка. Є гарна коренева система, замовлення підтвердили через Viber, досить швидко зібрали та відправили без передплати через нову пошту. Дуже давно хотіла саме дерево ginkgo biloba, якщо чесно, не знаю, де посаджу, але воно мені дуже подобається через своє листя. Це дуже корисна рослина, ви, мабуть, бачили чай з неї, вона корисна і для пам'яті, і для імунітету, і для всього організму. Я отримала ось такий саджанець. Коренева система досить гарна, саджанець сам виглядає неначе суховатий. Посаджу поки що його в горщик на дорощування, потім пересаджу на постійне місце. А ось так виглядає ginkgo biloba в природі. Це величезне дерево насправді. В саду його можна стригти, стримувати ріст. І також я досить часто бачу в наших інтернет-магазинах продають ginkgo biloba на штамбі. В нього дуже гарне листя, воно дуже невибагливе. Я читала наші джерела, кажуть, що росте в будь-якому ґрунті, на сонці, в півтіні. Але це осіння рослина, тому що неймовірно гарне листя саме восени. Подивіться, яка краса! Маю надію, і в мене така буде. Саджанці модрини та ялини теж буду висаджувати в горщики для дорощування, тому що, якщо чесно, це саджанці для дорощування за досить демократичну ціну, мають гарну кореневу систему, отож, витративши трохи часу, можна, напевно, виростити справжніх красенів. А потім восени дам вам звіт, як вони підросли і що вийшло з цієї моєї затії. Дякую, що були зі мною, дякую за вашу увагу. Всім пока-пока!